Шість знаків зодіаку, які старіють повільно та довго залишаються молодими. Ніхто не може лишатися вічно молодим. Старість тихими кроками в певний момент життя підкрадається до кожного з нас. Но є певні знаки зодіаку, які старіють дуже повільно і протягом довгого часу залишаються молодими і привабливими. Це чудовий приклад для наслідування. Люди, народжені під цими знаками, заряджають позитивом. Вони приходять в це життя, щоб щодня його святкувати. Завдяки такому позитивному відношенню до всього, що відбувається навколо, ці люди зберігають молодість душі та зовнішньо. Це рідкий дар, яким доля нагородила щасливчиків. Але навіть якщо ви не належите до цих знаків зодіаку, можна навчитися такому відношенню до життя, щоб теж опанувати подібні унікальні вміння. А тим, кому пощастило народитися в подібний час, варто розвивати свої вміння, які вони отримали від природи, і цінувати їх. На те, як виглядає людина, впливає розташування зірок в момент її народження. Астрологи виділяють кілька знаків зодіаку, яким зазвичай від природи щастить зовнішністю. Водолії – красунчики, які виграли генетичну лотерею. Більшість водоліїв може похизуватися привабливою зовнішністю. У цих людей є природня харизма. Навіть якщо їх зовнішність далека від прийнятих в суспільстві канонів краси, внутрішнє сяйво, легкість спілкування роблять свою справу. Водолії дійсно звертають на себе увагу у будь-якому віці, і представники цього знаку дійсно повільно старіють. Ще одна особливість водоліїв в тому, що зазвичай вони ведуть здоровий спосіб життя, а це теж прямо впливає на зовнішність. Коли ви намагаєтесь вгадати вік жінки чи чоловіка, які народжені під цим знаком, то можете помилитись на 10-15 років в менший бік. Представники цього знаку життєлюбні та оптимістичні. Вони знаходять позитив в будь-якій ситуації, вміють бачити красу у всьому навколо. Вони обожнюють природу, отримують величезне задоволення від сходу і заходу сонця. І ці особливості світосприйняття теж не дають їм швидко старіти. Ці люди живуть сьогоднішнім днем. Вони не тоскують по минулому, не намагаються прискорити час та наблизити майбутнє. І це теж впливає позитивно на зовнішній вигляд. Чим старшим стає водолій, тим менше він залежить від думки оточуючих. І це ще один фактор, який впливає на зовнішній вигляд. Водолії не молодяться спеціально, у них це виходить природньо. Коли ви дивитесь на представника цього знаку, дуже важко визначити, скільки йому років. Вам це все одно не вдасться, тому не варто навіть намагатися. Близнюки – люди, які не надають значення цифрам в паспорті. Ще один вічно молодий знак зодіаку – близнюки. Його представникам властива певна двоїстість. Вони постійно змінюються, в тому числі і зовнішньо. Це грає їм на руку, бо з впевненістю відповісти, скільки років представнику чи представниці цього знаку, неможливо. Іноді ці люди виглядають як діти, а іноді в них проявляється мудрість прожитих років.
Ці люди живуть яскравими емоціями та враженнями, без цього вони не можуть нормально існувати. Позитивне відношення до життя допомагає позбавитися зморшок. Вірніше, у представників цього знаку вони навіть не з'являються на обличчі. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Ці люди завжди виділяються в натовпі. Ви не пройдете повз них, вони привертають увагу оточуючих. У них чудове почуття гумору, а частий щирий сміх завжди дарує довголіття та чудовий вигляд. В компанії, де є представники знаку близнюків, ніколи не буває сумно. Запалу, енергії, яка міститься в такій людині, вистачить на кількох. Вони очаровують оточуючих. Просто повірте, через півгодини спілкування з представником знаку близнюки ви будете дивитись на нього зовсім іншим поглядом, ніж при знайомстві. Ці люди дуже енергійні, вони ніколи не сидять без справи, тому продовжують вести активне життя навіть в поважному віці. Близнюки ніколи не будуть робити підтяжку обличчя чи пластичну операцію. Такої необхідності у них просто немає. Риби. Спокій та впевненість, які впливають на зовнішність. Риби – один з найспокійніших знаків зодіаку. Його представники врівноважені, вони ніколи не будуть розпорошувати зусилля на справи, які їм не потрібні. Вони ніколи не будуть спілкуватися з людьми, які їм не цікаві. Вони не будуть терпіти, якщо хтось їх ображає. Ці люди просто мовчки підуть. Це не означає, що у риб немає емоцій, але вони точно вміють ними володіти. І те, що представники цього знаку не піддаються бурхливим емоціям, не нервують, не доводять себе до серйозних стресів, позитивно впливає на зовнішність. Риби доволі легко відносяться до життя, вони вміють ним управляти. Вони знають, що навіть найтемніший період рано чи пізно закінчиться. Треба просто перечекати. Вони сприймають всі речі навколо та події саме такими, які вони є. Вони не оточують себе ілюзіями, мислять раціонально, і це теж може добре впливати на зовнішність. Виглядати молодо допомагає рибам і щоденний догляд. Для них це справді важливо. Це та рутина, яка є в повсякденному житті та від якої ці люди не можуть відмовитися. Вони ніколи не забудуть нанести на шкіру денний чи нічний крем, зробити маску для обличчя чи намазати тіло спеціальним зволожуючим лосьйоном. І це теж добре впливає на зовнішність. Це стосується не тільки жінок, а й чоловіків. Досягнувши 30-річного віку, представники цього знаку надовго застрягають в ньому. Навіть коли їм виповнюється 40-45 років, оточуючі не можуть в це повірити. Терези. Баланс у всьому. Терези – унікальний знак зодіаку. Ці люди намагаються досягти балансу та рівноваги у всьому в своєму житті. Для них важлива внутрішня гармонія. І якщо їм вдається її досягти, то це одразу позитивно впливає на зовнішність. Представники знаку Терези виглядають молодше свого віку, але самі не визнають це.
Вони ніколи не будуть цим користуватись, приховувати свій справжній вік. Вони пишаються тим життєвим досвідом, який в них є. І це приваблює в таких людях ще більше. Це та навичка, якої нам всім треба повчитися у терезів. Терези піклуються не тільки про своє фізичне здоров'я, хоча йому вони теж приділяють немало уваги, але й про ментальне здоров'я. Психологічна рівновага має для них величезне значення. А щоб досягти її, терези багато гуляють, дихають свіжим повітрям, займаються спортом, вживають корисну, смачну їжу. Це не може не відображатись на зовнішності. Терези прагнуть досягти ідеальних результатів у всьому. Саме тому, як тільки вони помічають хоча б одну зморшку на обличчі, то починають одразу з нею боротися, використовуючи різні засоби. Таке уважне ставлення до зовнішності дає свої позитивні результати. Терези молодо виглядають не тому, що це дано їм природою, а тому, що прикладають величезних зусиль, щоб досягти такого результату. Завдяки правильному харчуванню терези не мають зайвої ваги, що теж позитивно впливає на зовнішність. Телець. Піклування про себе, яке впливає на зовнішність. Представники знаку Телець – справжні професіонали з питань піклування про себе та догляду за зовнішністю. Якщо телець їде у відпустку, то у нього точно буде окрема валіза з косметичними засобами. Це стосується не тільки жінок-тельців. Представники цього знаку чоловічої статі – справжні метросексуали. Вони отримують величезне задоволення від догляду за собою. А ще більше радості їм приносять оточуючі, які роблять їм компліменти стосовно зовнішності. Після 20 років тельці вже періодично навідуються до косметологів. Вони довіряють піклування про свій зовнішній вигляд професіоналам, і тому ви не зможете з першого погляду визначити, скільки років насправді представнику цього знаку. Ці люди теж слідкують за здоров'ям. В них багато енергії, вони обожнюють походи, рух та спорт. Таке враження, що тельці постійно біжать попереду часу, тому він не може їх наздогнати. Козиріг. Харизма, яка не дає старості взяти гору. Час просто не має влади над представниками цього знаку. Вони виглядають молодо завжди. Іноді, коли перед вами стоїть жінка-козиріг, ви можете здогадатись, що у неї є певний життєвий досвід, але сказати точно, чи то їй 30, чи то 50 – неможливо. Природня чарівність та шарм – головний секрет молодості козирогів. Ці люди вміють радіти кожній миттєвості в житті, кожній радості. Козироги – це наївні оптимісти, у них молода душа, яка нагадує дитячу. Такі люди просто не можуть виглядати старими. Самі козироги ніколи не зважають на цифри, які вказані в паспорті. Вони живуть наповну та заряджають позитивом всіх навколо. Якщо вашого знаку зодіаку немає в цьому списку, не варто засмучуватись. Використовуйте сильні сторони зовнішності та характеру, щоб добитися успіху у всіх справах.